Ах ти ж гандон, блядь. Народ, дивіться, яке замовлення взяв по комфорту. Дивіться, що мені пропонують. Тобто пасажир Влад ім'я, пише мені привіт, я йому там відповідаю. Він мені пише: хочеш, сделаю приятно? І знак питання. Нормально? Я зараз навіть зупинюся і напишу йому, що я щось не зрозумів, блядь. Приятно він мені зробить. Народ, ви дивіться, що він мені пропонує, цей, блядь, гавнюк. Він мені пропонує мінет, блін. Ви уявляєте? Ну, мені ніколи ще, блядь, пасажири, мужики, блін, не пропонували таку фігню, блін. Капець, от я до нього зараз їду. І це, щоб ви розуміли, це по болту, блін, по комфорту замовлення. Ну, це просто жесть. Я навіть не знаю, як реагувати. Мінет, блядь. Давайте хоч спитаємо. Пишу йому, що я гетер, блін. А ну, що він мені відповість? Мені навіть цікаво. Блін, ну такий настирний. Хоче мені зробити мінет, блін. Коротше, народ, я його зараз буду набирати, тому що, блін, я вже майже під'їжджаю до нього. Щоб зараз не вийшло якоїсь херні, блядь, що він хоче поїхати за гроші, то питань нема. Але за мінет, ну, я розумію, в нього там коротка поїздка, сто з чимось гривень. Але, блін, друзі, ви що? Ну, я б таке навіть заради контенту, я б не, ну, не, не пішов би на таке. Ні-ні-ні, ні, я ще не готовий до такого. Цікаво. Він може в сраку п'яний там. Зроблю дзвінок. Зараз буде хохма, народ.
Да, алло.
Алло.
Да.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотів спитати, мені до вас подаватися?
А вас не цікавить, да? Що пропонує?
Що-що?
Я кажу, вас не цікавить, да? Що пропонує?
Ні-ні, ну я з приводу оплати, це мене не цікавить.
А, я зрозумів. Я тоді вибачаюсь.
Ну, зробіть тоді відміну, будь ласка.
Добре, вибачайте ще раз.
Угу. Вибачте, але <laughs> в мене з цим порядок.
Так. Ну, ось так, такі, друзі, справи. Е, грошей у нього немає. Як ви бачите, грошей у нього немає, але він пропонує мінет. І живе з дівчиною, ну, якось дуже цікаво. От як би це я, живучи з дівчиною, пропонував мінет якомусь лівому, блін, таксісту. Фу, блін, це просто яка же... От десь він отут, народ, стоїть. Я навіть не знаю, можливо, він тут... Ну, не бачу я його, але точка була от прямо тут на цьому розвороті. Блін. Ну, не бачу я його поки що. Ну, в моєму розумінні, ну, на такі речі взагалі погоджуватися не можна. Від, ти ніяких, ну як сказати, ніяких дивідендів ти від цього не отримаєш. Ти можеш від цього відтрим-, отримати тільки кучу проблем. От, наприклад, як я зараз. Оцього, блін, піськолиза, блін, под-, начав до нього подаватися, думав, що, ну, може там за гроші домовимося, а він ні, в нього тільки мінет і все. Ну, фу, блін, я хренею, блін, народ. Це просто, блядь, якась жесть, блядь, ну, ну, піздець, просто, блядь. Я йому пишу, що я гетер, блін. Йому посрать, він мені пише, що я теж з дівчинкою живу. Йо, блін. Співчуваю твоїй дівчині. Хоча, можливо, ну, для тої дівчини. Але, народ, як вам треш такий піздець. Це ж треба було в кінці зміни, блядь, вихватити такого контенту, блядь. Я так розгубився, що я он, блядь, їду і не, не, не розумію вообще, куди я їду, народ, блядь. Їду собі просто, оце з вами розмовляю, блядь, і переварюю в голові цю фігню, думаю, блін, оце, оце, оце да, блін. Може, треба було погодитися і якби зняти ще крутішого контенту, і вже в самий такий момент, коли там, ну, блін, вже мало до діла не доходить, йому пояснити, що, чувак, ну, я там блогер, <laughs> хоч і початківець, але все одно, ну, тебе можуть побачити. Блін, народ, це просто зашквар. Ой, да, пропонували мені дівчата і мінет, і секс в таксі, але щоб пацани, це таке перший раз. Добре, народ, трошки <laughs> треба взяти себе в руки і ще пару замовлень виконати, тому я зараз знову а, камеру вимикаю, стаю на фільтр. Хочу все-таки до двох тисяч добити, блін, бо ви бачите, який сьогодні день, чи в людей грошей нема, чи що, мінетом розраховуються. Добре, погнали.
Love don't come till you find it. I just hope that it's working. I'm yearning, I'm searching. The after party on Wilson and seventy-third. You got the notion that somebody else with me.